Щаслива жінка світові невгодна. Він все шука нагоду допекти. І в плітку загортає що завгодно, або засумнівались я чи ти. І плаче вона аж до півніх третіх, відшмагана шпіцрутинами слів. Та на її парадному портреті не знайдеш болю хоч маленький слід. Всміхається до нас вона лукаво, так легко відпускаючи гріхи, прощаючи наліво і направо не тільки невиправних і лихих.
Знову думки, знову небо вечірнє бентежне. Я вже не вмію прожити без тебе ні дня. Милий мій, милий лицарю необережний, бачу, ти знову лаштуєш в дорогу коня. Як я не хочу тебе відпускати надовго, як мені серце уже за тобою болить. Знаю, напевне, трудність твоєї дороги, та чи легкими в тебе вони були? Ні, я не плачу. Сльози надію згасять. Хай тобі буде сонце в путі сіять, хай тебе гріють теплі нічні багаття. Будемо ждати, серце моє і я.
Птиці клюють калину. Бризки, мов кров гарячі, падають в сніг іскристий. Птиці клюють калину. Чом же вона не плаче? Болю невже не чує? Птиці наїлись ягід, і на снігу блакитнім чистять дзьоби червоні. Птиці наїлись ягід, сніг, мов одран багряний. Глянь, а калина сміється.